Як у вас часто українці купують щось? Яке у вас співвідношення зазвичай? Там європейці, Азія, не знаю, українці?
Зараз дуже зрос попит, багата кількість українців цікавляться, хочуть інвестувати. Ми пропонуємо ці місця, бо є дуже доступний вхід.
А від якої суми починається цей вхід?
Може бути навіть від 120 тисяч фунтів, що є дуже вигідно на ринку Великобританії.
Тобто 120, так, це ціна якоїсь квартири, там маленького розміру, я так розумію, на етапі будівництва, так?
Так. На етапі будівництва зазвичай так. Квартири є.
Зазвичай Лондон мінімум півмільйона, мільйон і так далі, а тут, в принципі, ми можемо так говорити про суму від 100 плюс тисяч, і це вже власник вже квартири в Великій Британії.
Так, дуже доступно і вже можна отримувати орендну плату, тому так.
Клас. Так, у нас були кейси тільки по Лондону. Я знаю, що у нас були люди, які переїжджали туди, просто міняли загалом резидентство, перевозили команду, тобто такі досить багаті компанії. Клієнти в основному були з Лондона. Я заглиблюсь більш в тему, як ми з Xpaid допомагаємо людям за крипту купити нерухомість, в тому числі Великобританії. Це виглядає наступним чином. У нас є компанія, ми маємо ліцензію в Литві і в Польщі. Ми можемо офіційно робити криптообмін. І зараз в Європейському Союзі загалом досить сильно міняються правила, крипта стає уніфікована, вийшов новий закон МіКа, який регулює те, як крипта буде в усьому Європейському Союзі працювати, в тому числі в Британії, тому що Британія в якомусь сенсі теж була там еталоном, тому використання крипти насправді навіть ще простішим стає. У нас є ліцензії, які дозволяють нам, клієнтам, відкривати крипторахунки, випускати фіатні рахунки, айбани, і ми можемо крипту конвертити на євро, і пізніше людина може з цього єврового рахунку робити собі оплати десь там в Великобританії. У нас недавно теж з'явилась можливість працювати з доларом і з фунтом, тобто ми самі можемо навіть змінювати євро на фунти, і вже за ці фунти наш спільний клієнт чи ваш клієнт купувати собі якусь нерухомість. Важливо, що зрозуміти, що ми не просто міняємо, то ми по факту даємо під ключ послугу, ми допомагаємо від А до Я, перевіряємо загалом крипту, звідки вона, що, допомагаємо клієнту структурувати її, зробити так, щоб вона була легальна, так, щоб не було пізніше питань ні від податкової, ні від регуляторів, що ця крипта якось неправильно була отримана, десь якась копійка податку недозаплачена. Тобто ми повністю допомагаємо структурувати всі питання перед тим, як здійснювати покупку. Більшість, насправді, ще клієнтів, вони користуються Xpaid як транзитом. Тобто в них є кошти в Україні, може навіть в готівці бути десь ці гроші, і вони хочуть їх поповнити рахунок і купити в Великобританії нерухомість, тому що готівкою не занести. Тому якісь там популярні способи перестановок і так далі, якихось вони все відпадають, тобто це все не працює, і тому потрібно шукати такі компанії, як ми, які можуть з України допомогти ці кошти покласти на європейський банківський рахунок.